На зв'язку магазин HUNTER, і в цьому відео поговоримо про пневматичну зброю. Зараз уже наближається літній сезон, більше теплих днів, більше часу проводити на природі, і щоб цей час якось розбавити буденністю, ми рекомендуємо розглянути купівлю пневматичної зброї. В цьому відео хочу розповісти про важливі моменти, на які варто звертати при виборі саме пневматичної гвинтівки. В нашому магазині представлений досить великий асортимент класичних переломних пневматичних гвинтівок, є із газовим поршнем, є з стальною витою пружиною. Також, якщо ви плануєте розвиватися в цій сфері, можна розглянути пневматичну зброю з попереднім накачуванням, тобто PCP гвинтівки. Тож, в цьому відео на прикладі турецької гвинтівки від бренду Ekol хочу звернути увагу на важливі моменти, які варто враховувати при виборі своєї першої пневматичної гвинтівки. Насамперед, звертайте увагу на те, які прицільні засоби комплектуються в цієї гвинтівки. Звертайте саме на матеріал, тому що більшість гвинтівок комплектуються механічними прицільними, які виготовлені з полімера, і з часом це може бути для вас проблемою, якщо десь гвинтівка неакуратно буде там, впаде чи щось з нею станеться, тому що такі компоненти, на жаль, докупити окремо не можна. Тому при виборі гвинтівки звертайте увагу на те, щоб ці прицільні були саме металеві. Це збільшить термін їх експлуатації. Наступний важливий момент – це пружина або механізм, який використовується в гвинтівці. Найкраще розглядати класичну зброю з газовою пружиною, тому що в неї буде трішки кращий ресурс, вона буде складніша в заміні, але в перспективі, якщо захочете ставити оптичний приціл, можна буде заощадити коштів, тому що під час роботи поршня не відбувається така крепка вібрація по зброї, тому можна ставити більш бюджетну оптику для цього. Ну і знову ж таки, комфорт стрільби з неї буде кращий. Наступний важливий момент, але в більшості випадків у гвинтівках ударно-спусковий механізм виготовляється і використовується з полімера, тому тут звертайте увагу на попередні фактори. Якщо там полімерний УСМ, ну, типу, просто обережніше до нього ставтесь. В цієї гвинтівки він з металу, тому якщо у вас умовно бюджет на купівлю пневматичної зброї до 10 тисяч, розглядайте бренд Ekol, тому що ці важливі деталі будуть впливати на термін експлуатації цієї зброї. Ну і наступне, якщо ви розглядаєте зброю для користування більше з дітьми, дивіться, щоб її вага була не дуже тяжкою, тому що дитині буде легше нею оперувати і, відповідно, здійснювати стрільбу на більшій відстані. В нашому магазині представлений досить широкий асортимент пневматики, ви можете детальніше з ним ознайомитися за посиланням під цим відео. Також, якщо виникають якісь додаткові питання, ви їх можете залишати під цим відео також. Тому, якщо ця інформація була для вас цікавою, Ставте лайк, коментарі і переходьте до нас на сайт. Дякую за увагу, вдалого дня, на зв'язку.